Доброго дня, громада! В житті не бувають е, незвичних подій. І сьогодні е, наші малята, найменші мешканці нашого міста, прийшли на цю зустріч, бо вони дуже прагнули цього. Вони прагнули е, зустрітися з воїнами, е, подарувати їм свої подарунки, виготовлені своїми руками. Е, дорогі наші воїни-захисники, ще декілька днів, декілька днів пройшло від того, як ми відмічали визволення нашого міста. А сьогодні знову війна. І вона забирає від нас самих найдорожчих, наших синів, наших чоловіків, наших батьків. Наші найменші мешканці міста – це дитячі представники найменших, наших найменших мешканців, це дитячий садок номер двадцять три «Розвивайка», хоче вас привітати і хоче просити вас, захистіть наше дитинство, захистіть наше майбутнє від війни. І сьогодні ми з вами, з нашими малюками, хочемо вам подарувати приготовлені нами подарунки. Це, перш за все, це герб, е, оберіг, е, герб нашого міста. І оці маленькі долоньки, це ті долоньки, які е, виготовили подарунки, малювали вам малюнки, які вас будуть зігрівати у дальній дорозі. І ці долоньки вас ждуть, коли ви повернетесь назад, для того, щоб обійняти вас. Ми за мир! Ми за мир! Ми за мир! Малята вам подарують птахів миру, голубів, щоб вони на крилах своїх скоріше вас повернули додому.
Наші вітання вам, воїни-патріоти, ті, які з вірою в серці захищають незалежність нашої України.
Завдяки вашому героїзму ми не тільки маємо надію, ми впевнені, що перемога буде тільки за нами. І наша Україна, наша рідна Україна буде заможною, буде дуже сильною і незалежною. Ми передаємо в користування і благословляємо з перемогою наш броньований автомобіль нашому батальйону "Ніжин". Хлопці, бережіть себе!
Легше і спокійніше. Ну, наприклад, наш автобус уже двічі обстрілювали. Ну, слава Богу, всі живі, але тут уже і обстріл, в принципі, не страшно. Ще раз дуже дякую.
Е, спасибо хочу сказати хлопцям, які со мною це делали всі. Людям, які допомагали деньгами, металом, ну, всім, хто чим могли. Спасибо.
Ну і, друзі, я як командир батальйону до безкінечності готов дякувати. Я знаю, що і зараз нам зібрали тут речі якісь, передають ніжинці постійно гроші. Власне, я вам скажу так. Тут друг Михайло правильну тему за... затронув. В принципі, все, в що ми вдягнені, все, що ми їмо, все, на чому ми спимо, все, чим ми їздимо. Зараз це вже шостий автомобіль, а решта звичайні. Пальне, ну практично все, часткова наша зброя перша, ми купили за ваші гроші. Тому, ну, великий вам уклін. І, і
Олександре Віталійовичу, наскільки нам відомо, ви також приймали участь у будівництві цього, ну, можна сказати, бронеавтомобіля. Е, яким чином виникла така ідея підтримати е, територіаль... батальйон територіальної оборони?
Значить, ідея ця була на засіданні нашого штабу в підтримки АТО. Особливо це була ініціатива Булигіна Михайла, який потім з Миколою Коханівським зв'язався, і він привіз з Києва цей ГАЗ шістдесят шість, і потім ми домовилися і почали його бронювати. Там по всій площині автомобіля товщина металу це десять, але борти зроблені з десятки, потім резина, а потім ще вісімка метал. Тому приблизно на те, щоб зробити цей автомобіль, пішло близько шести тонн металу. А також праця в приблизно місяць, вдень і вночі таких людей, як Булигін Міша, Євтушенко Анатолій, І е, Литвиненко Володя. Це ті е, майстри, які зробили е, цей автомобіль. А ми долучились і допомогли металом, коштами і всім, чим було необхідно. Батальйону "Ніжин" ми сьогодні подарували цей автомобіль. Е, Ми повністю йому допомагаємо. Е, Також допомагаємо бійцям сорок першого, тринадцятого батальйону територіальної оборони Чернігова. Е, Тому що депутати, що наші ніжинці, ніхто не стоїть в ост- в остороні і всі як можуть, так і допомагають.
Ну, зрозуміло, це не останній подарунок. Е, що в планах? Можливо, ще ос- технічне оснащення?
В планах е, ми маємо надію, що Міністерство оборони дозволить. Є та необхідна техніка, яку требує сорок перший, тринадцятий батальйон територіальної оборони. Ми маємо надію, що Міністерство оборони дозволить, е, видасть цю техніку, а ми за власні кошти її відремонтуємо і поставимо на ход, щоб вона допомагала нашим бійцям в зоні АТО.